Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом салату з крабовими паличками. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Крабові палички двісті грам, болгарський перець одна штука, помідор дві штуки, яйця дві штуки, твердий сир п'ятдесят грам, консервована кукурудза півбанки, майонез, йогурт або сметана три-чотири столові ложки, часник один-два зубчики, зелень за бажанням і сіль за смаком. Крабові палички покраїти соломкою, твердий сир натерти на грубій терці, болгарський перець, помідори і варені яйця покраїти соломкою, видавити часник і подрібнити зелень. Всі інгредієнти змішати, заправити майонезом, сметаною чи йогуртом, посолити і перемішати. Смачного! Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю. Нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!